Одне із наймудріших речень, які я, напевно, собі записав, це було: не намагайся нічого зробити, бо воно в тебе не вийде. Просто зроби це. І сама суть цього в тому, що якщо ти будеш намагатися щось планувати, щось зробити в майбутньому, щось просто думати, що я... Ну, знаєш, я зроблю колись отаку річ. От я куплю колись собі машину і буду на ній кататися. Чи, блін, мені треба зробити все-таки якусь собі підставку для телефона. Щось таке, щоб знімати відео. І в тебе воно ніколи не виходить, бо ти або відволікаєшся на якусь іншу річ, або ти просто подумав такий, ну знаєш, ну я трохи потім то зроблю, в мене зараз просто нема часу, чи мене мама там покликала, знаєш, я ну, пізніше то зроблю. І в кінці так виходить, що ти про ту річ просто забуваєш, тому що ти весь час її відкладаєш, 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 відкладаєш. І та річ, яку ти хотів так дуже сильно зробити в майбутньому, вона в тебе ніколи навіть не зробиться. А, і потім ти просто згадаєш про цю річ знову. І цикл знову повторюється. Ти знову забуваєш про неї, ти знову про неї думаєш, забуваєш, забуваєш, думаєш, думаєш. Поки ти все-таки не зрозумієш, що думати про річ не означає робити річ. Планувати, коли зробити річ, не означає робити річ. Навіть задавати якийсь час для того, щоб зробити річ, не означає робити річ. Те, що робить річ, це якраз роблення самої цієї речі. Ти зробиш цю фігню, якщо ти будеш робити її. По-іншому ніяк. Ти не зробиш її, якщо ти будеш її планувати робити. Ти не зробиш, якщо ти навіть будеш планувати десь себе в календарі, собі відмітиш якийсь там час, що я буду робити ту річ, і в мене сто процентів вона вийде. Все одно ні. Те, що ти можеш зараз змінити, і якщо ти маєш на це час, звісно, бо ти, напевно, маєш, раз ти дивишся це відео, то просто роби цю річ. Роби річ, яку ти маєш саме найбільшу пристрасть до, але ти просто боїшся її робити. Тому що планування, воно ніколи не вийде в тебе. Воно в тебе. Ти просто будеш тратити свій час, плануючи річ, весь час змінюючи її, якось переформовуючи і ментально мастурбуючи в себе в голові. Це не то. Ти просто, якщо ти хочеш щось зробити, просто зроби це. Планування і фантазування ніколи тебе не доведуть до того, що ти будеш це робити. Можливо, вони тільки окреслять саму ідею. Але щоб зробити річ, тобі потрібно зробити річ. Я розумію, що це якось тупо, я скажу, типу, але Це просто тобі потрібно зрозуміти, бо планування воно не поможе. Саме оце от діяння. Тобі потрібно просто почати діяти. Почати вже робити цю річ. Якщо ти не дієш, ти далі продовжуєш планувати, або ти далі продовжуєш її відкладувати. І так виходить, що ти забуваєш свою річ, яку ти саме найбільше хотів зробити. Книжку, яку ти хотів, наприклад, прочитати. Чи блокнот, в якому ти хотів написати щось таке важливе. Чому ти плануєш це відкласти зробити на потім? Чому би тобі просто зараз не зробити це? От серйозно, якщо в тебе є зараз в голові якісь такі думки важливі про своє майбутнє, чому би тобі просто не взяти блокнот і написати зараз? Чому тобі просто би не підняти свою ліниву сраку з дивана і просто би написати це? Хто ж знає, що може бути від цього? Тому, можливо, може бути щось позитивне, можливо, щось бути негативне. Але планування тут не поможе. Перебирання, обдумування всяких різних наслідків воно не поможе. Саме найкраще тобі це поможе. Тут просто діяння. Без дії ти нічого не зробиш. Тому роби річ, від до якої в тебе є саме найбільше пристрасті. Дякую за перегляд, це таке коротке відео було, тому що тут багато чого говорити нема. Так що роби то, до чого в тебе є пристрасть, і не відкладуй це ніколи.